Матдоп вітає вас! Сьогодні тема множення раціональних чисел. Розглянемо добуток чотири помножено на п'ять. Ми знаємо, що це буде двадцять. Розглянемо добуток чотири помножено на мінус п'ять. Перетворимо його в суму. Дорівнює мінус п'ять плюс мінус п'ять плюс мінус п'ять плюс мінус п'ять. І це дорівнює мінус двадцять. Отже, ми отримали, що чотири помножене на мінус п'ять дорівнює двадцять. Аналогічне міркування ми можна довести, що п'ять помножене на мінус чотири, тут буде мінус, дорівнює мінус двадцять. Таким чином, ми бачимо, що при добутку чисел з різними знаками, плюс, мінус, плюс, мінус, завжди добуток буде від'ємне число. І щоб знайти цей добуток, треба перемножити модулі. Отже, маємо таке правило. чотири помножене на мінус п'ять дорівнює мінус модуль чотири помножено на модуль мінус п'ять. І це дорівнює мінус двадцять. Отже, добуток чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти цей добуток, треба перемножити модулі і перед добутком поставити знак мінус. Розглянемо тепер такий добуток. Мінус чотири помножено на мінус п'ять. Його можна записати як число з мінусом, а тут чотири помножене на мінус п'ять. Тобто це протилежне число до добутку чотири на мінус п'ять, а воно дорівнює мінус двадцять. Тому протилежне число буде дорівнювати двадцять. Таким чином, формулюємо наступне правило. Для того, щоб перемножити два від'ємних числа, треба перемножити їх модулі і перед добутком поставити знак плюс, або це буде додатнє просто число. Тому записуємо, що мінус п'ять, наприклад, помножити на мінус дев'ять, це дорівнює, буде добуток модуль мінус п'ять помножене на модуль мінус дев'ять. І це дорівнює сорок п'ять.
Розглянемо особливі випадки. Наприклад, викликає цікавість добуток числа на мінус один. Наприклад, мінус один помножити на сімнадцять, це дорівнює мінус сімнадцять. А якщо мінус один помножити на мінус сімнадцять, це дорівнює сімнадцять. Тобто ми бачимо, що добуток числа на, на мінус одиницю робить його протилежним. Таким чином можна записати таке правило, що мінус один помножене на а дорівнює а помножене на мінус один і дорівнює мінус а. Також цікавий випадок, коли один з множників дорівнює нулю. Розглянемо його. Ми знаємо, що, наприклад, будь-яке число мінус одна третя помножити на нуль дорівнює нулю. Тому вам відоме таке правило, що а помножити на нуль дорівнює нуль помножити на а і дорівнює нулю. Це правило веде за собою наступне правило. Якщо добуток двох чисел а і б дорівнює нулю, то з цього випливає, з цього випливає, що, що а дорівнює нулю або b дорівнює нулю. Тобто існує таке правило. Якщо добуток двох чисел дорівнює нулю, то хоча б одне з множників дорівнює нулю. І навпаки, якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Розглянемо приклади по цій темі. Помножити мінус дванадцять на п'ять. Записуємо, це добуток чисел з різними знаками. Записуємо, це буде мінус модуль мінус дванадцять множимо на модуль п'ять. І це дорівнює мінус шістдесят. Або мінус нуль цілих чотири десятих помножити на одну цілу п'ять десятих. Дорівнює мінус модуль мінус нуль цілих чотири десятих помножити на модуль одна ціла п'ять десятих. І це дорівнює мінус нуль цілих шість десятих. Або мінус три четвертих помножити на мінус п'ять шостих. Ми бачимо, що це числа з обидва від'ємні, тому добуток буде додатній, і ми запишемо, що це буде дорівнювати добутку модуль мінус три четвертих помножити на модуль мінус п'ять шостих. І це дорівнює у нас п'ятнадцять двадцять четвертих. Ще цікаво, коли підносять до степеня. Піднести до степеня п'ятої число мінус два. Записуємо його як добуток мінус два на мінус два, мінус два, мінус два і мінус два. Ми бачимо, що кількість множників непарна, тому не складно здогадатися, що цей добуток буде числом від'ємним, і це буде дорівнювати мінус тридцять два. Взагалі, від'ємне число в непарній степені буде від'ємне, а від'ємне число в парній степені буде додатнє. Розглянемо рівняння х плюс п'ять помножити на х мінус чотири дорівнює нулю. Згідно з правилом, що добуток дорівнює нулю тоді, коли або а дорівнює нулю, або b дорівнює нулю, маємо х плюс п'ять, нуль п'ять дорівнює нулю, або х мінус чотири дорівнює нулю. Перше рівняння нам дає корінь х мінус нуль цілих п'ять десятих, а друге рівняння дає корінь х дорівнює чотири. Тому ми бачимо, що це рівняння має два кореня, мінус нуль цілих п'ять десятих і чотири. І таким чином ми за властивістю того, що добуток дорівнює нулю, його розв'язали. Глядіть, глядіть Матдоп, і ви завжди будете краще математики в школі.
Всім привіт, ви на каналі Матдоп. Тут знання для вас, як солодкий дрібок. Формули й теореми швидко хапай, розум свій на максимум прокачай. Хто нові знання шукає тут, нас чекає мудрості прихід.